Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Слава! Значить, сьогодні тринадцятого листопада, високогір'я Карпат, неділя, е, неділя і сьогодні спробуємо знайти хоч одного білого гриба. А так, я сьогодні не один, я сьогодні з сином на двох хоч одного грибочка. Так, ну, син пішов в одну сторону, я в другу. Так, завжди ми не ходимо один коло одного. Значить, місцями нині нуль, місцями плюс один. Е, є приморозки, в лісі приморозків немає, а десь ближче до потічка на відкритій місцевості, то є приморозок. До морозів лише залишилося декілька днів. От. І вже до лісу по білі грибочки ходити буде даремно. Тільки можна буде ходити в розвідку. Розвідувати десь якісь нові місця. Ну, як завжди, буде щось цікаве, то ми будемо фіксувати і, зокрема, побачити, що на даний час робиться в лісі. Тут колись я знаходив білі, але то було, то було давненько. Давненько, то років п'ятнадцять назад. Тут такі грибочки були, гідники були.
То вже в минулому. Цього, цього року я тут взагалі не був. Подивимося, тут червонячки любили рости. Добре, ну щось, щось буде цікаве, зафіксуємо. Ось який приморозок на відкритій місцевості. Поки ми пройшлися, хвилин п'ятнадцять пройшло, ніяких признаків на грибочки.
Всім привіт, народ, слава Україні! Приїхали трохи з татом прогулятися по лісі, подивитися. Може якогось надибати червонячка, а може якийсь і білий навіть попадеться. Але був я вже в одному лісі, лісі на своїй ділянці. Нема. Прийшов сюди, теж щось нема. Але нічого, хоч прогуляємося трохи, сьогодні неділя. Дивимося, як буде щось цікаве. Мене ще інтересує одне місце, таке в мене гарне там є. Піду подивлюся. А так як щось буде цікаве, то будемо показувати. Добре, вперед. Тут же добрий приморозок. Вже, напевно, грибниці промерзли. І нема ні одного грибочка поки що не знайшли. Ні я, ні тато. Ну, але ми не втрачаємо надію. Подивимося.
І так гуляємо вже по лісі годину часу. Ноль. Ні в сина, ні в мене грибочків немає. Ну що ж, продовжуємо гуляти. Кусочок карпатської природи. Наразі грибів немає.
Яку силу має вітер. Повалило як дерева. Навіть бука звалило. І то бук такий потужний.
Підпеньки вже померзли.
Сонечко пригріває, а грибочків знайти ми не можемо. Чи не вміємо. Скоріше сказати, що не попадаються там білі грибочки. Будемо сходити донизу. Сина також порожньо. І, мабуть, їхати додому. І так, сходимо ми донизу. Ще пройдемося, поки зійдемо донизу грибним лісом, але на успіх практично надіятися нема чого. Ну, пройти ми мусимо, бо в іншому випадку ми до машини не доберемося. Так, ще запитували, чи не бачили мене на дев'ятому кілометрі. Ні, я там не був. Там я збирав, ще пам'ятаю, років тридцять назад. Назберу грибочки. Тоді я рахував грибочки. І було до восьмої години я на мотоциклі назбирав вісімдесят штук, тоді йшло не на кілограм, а на штуки. сто штук, ну як який день, бувало і двадцять штук. Ну, а ви, звісно, дивитесь канал, канал без, без фальші. Е, наша мета не назбирати багато грибів і вам показати. Наша мета показати вам, що на даний час робиться в лісі. Так що ми за кількістю грибів не гонимося, нас влаштовує якість грибів. І так сходимо донизу.
Солі нема.
От ми сходили донизу і таке щось ми виявили. А виявили ми, здається, червонячка. А, от який він є. Червонячок. Ну, а на сушку годиться. Уже з чимось. Хоч буде на заставку. А тут так без грибочка, без ніякого. О. І так, завершили ми сьогоднішній похід у високогір'я Карпат. Похід, я рахую, вдався, хоч ми і білого не знайшли, ні, майже нічого не знайшли, але все одно похід вдався. Оскому ми збили, так що недільку можемо сидіти вдома. Ну, сидіти ми не сидимо. Є рибалка, є робота. Власна хата потребує роботи постійно. Ну, а вам бажаю хоч щось назбирати. З білих грибів, червонячків, а також здоров'я і головне мирного неба над головою. Головне, звісно, це здоров'я. Але мирного неба також, також надає здоров'ю. Нерви, всі хвороби від нервів. Ну, я далі за своє. Заходите до лісу. Не забувайте. Вже заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома. А також у майбутньому, запам'ятайте, не копайте грибочки ніякі. Вони ж очищують наше повітря, яке ми дихаємо. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До побачення. Надіємося, що ми ще в цьому році зустрінемося. Все залежить від погоди.